Всім привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео розкажу вам, скільки реально можна заробити, інвестуючи в акції. Особисто я інвестую на фондовому ринку вже майже 3 роки. Вам регулярно показую свій портфель інвестиційний, як він виглядає, як він змінюється цілий час. Ну а хочу показати вам, скільки конкретно в цифрах, скільки в відсотках мені вдалося заробити за даний період часу. До речі, я інвестую за допомогою такого брокера, як Interactive Brokers. Якщо ви думаєте відкривати рахунок, то рекомендую вам даного брокера, один з найбільших і хіба найкращих на цілому світі. До речі, дуже низькі комісії, я вам теж то регулярно показую. Реферальне посилання буде внизу під даним відеороликом. Якщо по ньому відкриєте рахунок, то отримаєте бонус плюс 1% до депозиту на протязі цілого одного року. Думаю, хороша така пропозиція. Я вам дуже часто показую головну сторінку Interactive Brokers. Ви тут можете побачити свою вартість портфелю, ну і крім того, як змінилася його вартість від початку року або там за останній рік. В принципі, тут ви можете собі вибирати чи з початку року, чи за один рік. Ну але як дізнатися і скільки заробилося за весь період часу, відколи ви інвестуєте? Ну бо думаю, що така інформація теж є дуже корисна. Ну і в принципі покажу вам, як виглядає мій портфель, скільки мені вдалося заробити. Дивіться, вам потрібно перейти спочатку в дохідність і звіти. Тут натиснути портфоліо аналітика, портфоліо аналіз. Так, вам відкривається така сторінка. Ну і подивіться, у вас тут, можна сказати, автоматично буде вже так вибрано період, від якого нам потрібно дізнатися, скільки ми заробили, наприклад, на біржі. Ну тут, власне, початок, від самого початку, відколи ви відкрили рахунок. Тут яка частота, тобто як воно буде рахувати, чи там в місяць, в квартал, чи в рік. Ну, в мене тут стоїть в місяць. Потім вам потрібно тут вибрати взвішене по времени, тобто по часі нам потрібно вибрати. Дивіться, вибираю тут. Ну і в принципі, подивіться, тут вже повідкривалося багато таких віконечок, чесно кажучи, дуже багато цифр, але мало що тут зрозуміло, так? Ну і дивіться, що вам потрібно далі зробити, і те то подивитися, скільки реально заробилося. Так? Ну, бо тут є різні, бачите, дані, який найбільший дохід, там за цей період часу ваші активи принесли, саме які акції, наприклад. Ну, але тут є дохідність і тут є такі всякі, бачите, циферки. Вам потрібно тут натиснути на стрілочку. Почекаємо, поки то загрузиться. Давайте тут зверху так подивимося. Так само тут має стояти початок кожного місяця по часі. Ну і в реальному часі, ну, в принципі, окей. І тут ще потрібно натиснути галочку «Перерахувати дохід на рік». Тобто, щоб нам воно сказало, скільки ми в середньому заробляли від початку, і взагалі від моменту, коли почали інвестувати. Натискаємо на ту кнопочку і можете побачити, в принципі, вже мій рахунок. Мій рахунок в Interactive Brokers називається Інвестор, я так його собі назвав. Можете побачити, що за один місяць портфель опустився в вартості на 10%.
За квартал ну, 0,14, ну квартал це такі дані посередні. Від початку року мій портфель зріс вартості на 19%, тобто така дохідність портфеля від початку року. Але за останній рік, тобто за останні 365 днів, мій портфель в плюсі і взагалі виріс, тобто мені принесли мої інвестиції 8% доходу. Але бачите, реальна цифра від початку, від моменту, коли я почав інвестувати, там на початку ще набагато менші суми, то від початку мій портфель лише в плюсі на 6,68%. Ви одразу можете закрити даний відеоролик, бо вже знаєте, скільки мені вдалося заробити, але для тих людей, які цього не зроблять, я вам зараз дещо ще покажу. 6,68 – це середня дохідність рік в рік від початку, відколи я почав інвестувати, тобто вже майже 3 роки. Так, можливо, це і небагато, але це пам'ятайте, що це дохідність в доларах. Подивіться, тут є ще одна така річ, що портфель остатньо дуже сильно опустився вартості. Так само бачите на 10%, тобто якщо додамо до даної цифри ще приблизно 10%, ну то вийде, що мій дохід середній це десь приблизно 8% в рік. Це вже, в принципі, більша цифра. Але подивіться, до речі, дуже часто мені пишете в коментарях, порівняй свій портфель з якимсь там індексом, наприклад, чи можливо краще би було інвестувати в індекс просто в індекс в ETF на індекс S&P 500. Зараз вам покажу, власне, тут є така можливість. Подивіться, є тут еталони, тобто, щоб порівняти свій портфель з, наприклад, якоюсь компанією або цілим індексом. В принципі, дивіться, натискаю тут «Добавити». Тут є всякі різні ETF, так? Хочу вам порівняти з ETF SPY, тобто на індекс S&P 500, SPY, SPDR, S&P 500 в доларах. Вибираю, давайте зберігати, зберігаю, і можете одразу побачити. Подивіться, яка велика різниця. За місяць індекс опустився вартості на 4%. В принципі, мій портфель по даному значенні програє, бо він опустився аж на цілих 10%. Але ситуація міняється вже кардинально, якщо є дані від початку року і до сьогоднішнього дня. Індекс зріс за цей період часу на 16%, а мій портфель на 19%, що вже, в принципі, 4% майже різниці. За останній рік індекс зріс на 5,79%, мій портфель майже на 8%, знову ж таки 2% більше. Ну і в принципі найцікавіше хіба для вас всіх, ну і в принципі так само було для мене, це від початку. Скільки можна було реально заробити, якби я купував кожного місяця просто на дану суму грошей, на яку поповнюю, тільки індекс. Більше нічого, не окремі акції, а індекс. Подивіться, від початку я би взагалі був в мінусі. 0,82% був би в мінусі. Тобто я весь цей період часу, 3 роки, по факту би нічого до сих пір не заробив, інвестуючи тільки в сам індекс.
Ну, а мій портфель мені приніс 6,68%. Тобто, в принципі, ви можете вже бачити, що я, в принципі, людина, яка ніколи не була пов'язана з темою інвестицій, взагалі в даній сфері недавно почав розбиратися, вчитися, мені вдалося обігнати індекс. В принципі, так, це дуже короткий час, бо 3 роки це, в принципі, досить таки мало. Завжди потрібно рахувати там період часу в 10, 20, в 30 років, бо, можливо, ситуація поміняється в довшій перспективі часу. Але бачите зараз, що мій портфель в плюсі на 6,68. Можете подивитися, як ця ситуація виглядала на протязі цілого року, так? Чи там року, взагалі від початку, відколи я почав інвестувати. Тут можете побачити те, що мій портфель цілий час обганяв індекс S&P 500. Були моменти, коли вони майже були однакові по дохідності, ну, але мій портфель все-таки виграє. Тут є різні дані за кожен місяць, як портфель зростав, чи там як індекс в порівнянні зростав з портфелем. Бачите, тут був такий місяць жовтень, листопад, так, жовтень хіба, жовтень 22-го року, ну то індекс зріс на 3%, мій портфель на 4,5%. Ну і в принципі так по кожному місяці можете тут побачити, в принципі, на кінець майже кожного місяця є дані, наскільки портфель зростав і наскільки опускався. Ну, але можете побачити, що я заробив 6,68, це така реальна дохідність портфелю. Думаю, що дана дохідність збільшиться з часом, ну бо дійсно 3 роки це дуже таки мало. Ну, але надіюся, вам відеоролик сподобався, будете тепер знати, де подивитися. До речі, якщо подивитися, напишіть мені в коментарях, яка ваша дохідність від моменту, відколи ви почали інвестувати. Буде дуже цікаво подивитися, в принципі, дізнатися мені, ну і іншим людям, які теж інвестують на фондовому ринку. Дякую за перегляд, удачі в інвестиціях.